Той мега рідкісний випадок, коли я, супер щедра душа, приготувала щось таке делікатесне, що хочеться з'їсти самій і сказати іншим.
Joey doesn't share food!
Розказую рецепт. Була в магазині, а там стояла остання пачечка дуже спілої і красивої маракуї. Ну я просто не змогла пройти повз. Дуже люблю цей фрукт. Англійською, до речі, так красиво називається passion fruit. Розрізаю і вже в цей момент отримую шалене кулінарне задоволення. Такий приємний тропічний аромат. Так пахнуть Мальдіви. Те, що ви бачите перед собою, це скарб. У маленьку каструлю ложкою видовбую всі зернята та м'якоть. Залишаю шкаралупу зовсім порожньою. Одну половинку прибережу для подачі десерту. До м'якоті маракуї додаю сто грамів води та п'ятдесят грамів цукру. На плиті доводжу до легкого кипіння, помішую ложкою. У велику миску проціджую через сито. Ложкою дуже добре та дуже ретельно протираю, бо найбільше смаку саме в м'якоті. Отримуємо ось такий яскравий, насичений, запашний сироп. В глечику відмірюємо загальну вагу сиропу. Третину відкладаємо для фінальної заливки. Більша частина піде у вершковий мус, менша – у желейну верхівку. п'ять грамів желатину замочуємо в двадцяти п'яти грамах води кімнатної температури. Розмішуємо, даємо набухнути та відправляємо до ще гарячої більшої частини сиропу. Ретельно розмішуємо, щоб желатин розчинився. У миску наливаємо двісті грамів вершків для збивання. Збиваємо їх до загустіння. Повільно вливаємо сироп з желатином. Пробуємо на смак, чи не треба ще трошки цукрової пудри. Ні, все ідеально. Переливаємо до глечика. Беремо десертні стаканчики, мисочки чи бокальчики. Стараємось розлити мус рівномірно та до холодильника на дві години. Коли мус застигне, замочуємо три грами желатину у двадцяти грамах води кімнатної температури. Розмішуємо, даємо набухнути. десять секунд підігріваємо в мікрохвильовці та виливаємо до меншої порції сиропу маракуї. Розмішуємо та розливаємо поверх мусу. Чому три порції? Кажу чесно, не стрималася, одну вже з'їла. Милуюся, любуюся, яка вийшла краса. На тридцять хвилин до холодильника. Ну це шок, краса, контент. Такий красивий вийшов десерт. Ну фантастика! Ще трошечки магії для ресторанної подачі. Збиті вершки – це завжди клас. Але не тоді, коли прямо в процесі зйомки в мене закінчилася упаковка. Так звучить відчай. Не психуєм. Суть моєї ідеї з подачею ви зрозуміли. Поверх вершків трошки золотої посипки. І вишеньку на торті заміняє свіжа маракуя, яку ми залишили напередодні. Вау, ну це клас, це люкс! І браво кулінару! Я ще годину можу любуватися, але вже пора дегустувати. Солодкі вершки і кисленька маракуя – це вже інтрига смакових рецепторів. Нямба капітальна. Тепер куштуємо сам мус. Ой, невагома хмаринка. Це перемога смаку, я в шоці. Як казала на початку відео, аж ділитися не хочеться. Але ж поділилася рецептом з вами. А ви поділіться зі мною вподобайку та коментарем. Бажаю всім простого, людського, щасливого, смачного!